Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Jagdpanzer E сто. І цікавий бій тим, що гравець, який грає на цьому танку, на цій П Т САУ, ви зараз побачите, що означає грати на результат. Сетап в команді противника дуже цікавий. Одна, один Т Т, одна С Т, три П Т САУ і два легких танки є в команді противника. У нас натомість є два важких танки, три П Т САУ і два легких танки. Невлучний перший шот, і... але цей шот був правильний, і якщо ви побачите цей роз'їзд і позиція, куди поїхала наш герой, ну, тут можна вже зрозуміти, що людина грає на результат. Чому? Тому що ця позиція — це не кущова позиція, там, де грає більшість, а це позиція, аби бути корисним команді. Я б так сказав. І у нас Леопард один вже в ангарі, в нашій команді Т сто Л Т теж уже ангарний боєць. Тут вона змогла і звестись, ну, трошечки звестись, переключитися на фугас і дати результат. І що цікаво, друзі, гравець грає на результат в тому плані, от, наприклад, зараз на дамаг. Дала шот, зробила Т сто Л Т шотним, і Т сто Л Т вже не цікавий нашому гравцю. І бачите, Т сто Л Т вже відходить в ангар. Ще один Т сто Л Т катається по правому флангу. А тут Jagdpanzer контрить нашого героя. І дивіться, Т сто Л Т. От вона вже звелась. Вона звелась, Т сто Л Т не в світі. І вона дає отакий блайнд. Вона почекала, начебто, певний час, за який може виїхати Т сто Л Т. Ну, умовно. І, як бачите, такий блайнд дуже нормально таки зайшов. Т сто Л Т вже не фуловий.
сто вісімдесят третій. ББшечка, як положено. І відправляється в ангар. А Ягдпанцер все контрить нашого Ягдпанцера. І теж, мабуть, хоче бути корисним для своєї команди, але йому треба було з самого початку бути трошки на інших позиціях. І залишається у нас на дев'ятсот хп Т сто Л Т і десь там Кранван, який стоїть вже на базі і хоче погратися з нашими гравцями. Залишаються три в два команда нашого героя. І помилка, друзі, помилка, ту, яку я бачу в команді противника, Т сто Л Т грає дуже близько. І ми зараз, бачите, зловили лампу вже від крана. Але кран нас не пробиває і отримує нормального такого ляща. Т сто Л Т грає неправильно. Чому? Тому що Т сто Л Т треба було міняти позицію, йому потрібно було переїжджати на інший фланг або глибше за противника. Бачите, який постріл робить. Хочеться, хочеться настріляти ще урону. І бачите, що робить. Танкує, друзі, танкує, не дає попасти в себе крану. Тим часом Т сто Л Т вже трошки змінив свою позицію, але все одно. Все одно він не корисний, не світить він противника нормально. Йому треба було переїхати, я б на його місці переїхав повз всю карту, переїхав на рез противника і з тої точки вже хоча б як мінімум намагався реалізувати свій Д П М. Наталка пише: залиште мені. Залиште. І вирушає, вирушає за противником. До речі, друзі, Яга фулова. Це вже майже кінець бою. І ПТСАУ фулова. Що може в кінці бою зробити фулова ПТСАУ? Да будь-що, навіть якщо б там залишилось два-три противника. Не залишили. На жаль, не залишили. Але, друзі, старання гравця тут очевидні. І видно, як дівчина обирає снаряди, обирає цілі, обирає напрямки. Старайтеся. Медалька майстра шість шістсот п'ять дамагу, сто вісімдесят шість сіри на цьому танку тисяч. Ну і, звісно, це топ по дамагу. Друзі, дякую за перегляд. Пам'ятайте, все буде Україна. Вам бажаю гарних боїв. Пока.